Тож, от наша кавомашинка до ремонту. Вона з Германії від першого власника, який придбав її сто відсотків в магазині. Нова така коштує приблизно так, десь п'ятсот євро, я вважаю. Десь так, так. Певно, помиляюсь. Давайте дивитися по роках, по стану. Це в нас десятий місяць дев'ятнадцятого року. Ця машинка три рочки відпрацювала. Вона в гарному стані. Але сто відсотків людина захотіла собі замінити чимось новим. Це загалом як буває, давайте дивитися. Коли відсік дренажного клапана трохи збирає собі бруду. І з цікавого, давайте дивитися на це місце, чорне ущільнення. Це показує нам на те, що людина не знала, що робить, чомусь замінила ущільнення, а чорні не можна ставити. Вони поганої якості. Я думаю, це і стало причиною того, що вирішили, вирішили з цією кавоваркою розпрощатись. Навіть давайте спробуємо її запустити і подивитися, що буде. Тож, вперед, стартуємо. З гарних ознак відсік дренажника людина мила, бо там відкручений декілька або один саморізик. От. Ну, з таких цікавих ознак, там за бачком водою є штифти, які тримають верхню кришку. Їх теж відкручували, значить, людина теж розглядала, що внутрі кавоварки, а це насторожує. Ну, подивимось. До речі, в комплекті була трубочка і використовувався фільтр. Це гарно. Значить, люди слідкували за своїм кавовим апаратом. Так, давайте зайдемо в меню і подивимося пробіг. Це дуже цікавий момент завжди. Ну, вже по якості екрану я розумію, що цей пробіг дуже невеликий.
чотири тисячі чотириста дванадцять чашок. Так, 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 так. Супер. Це для кавоварки такого плану такий вік а, молодості дуже юної. Тож цієї кавоварки ще багато чого в житті буде. Так, ну а наразі ну, то вимкну і буду передивлятись вже внутрі всі компоненти і сто відсотків мийка, бо три роки для Меліти це срок, коли вже сто відсотків треба розібрати кавомашину і повимивати від залишків кави, ну і трохи плісняви, що вже казати, вона там при цьому пробігу з'являється. Так, давайте. Як так роблять в тіктоки? Бабах! І нема половини корпусу. Ну, у нас майже так. Тільки довше і складніше. Так, давайте дивитися. З цього боку все виглядає приємно. Там, де плата, чистенько. Ну, машинка відповідає своєму пробігу, то чотири тисячі чашок це взагалі ні про що, якщо доглядати, звичайно, за кавомашиною, бо випадки бували і такі, що з таким пробігом відкриваєш і хочеться, ну, хочеться закрити. От. А тут все добре. А, гарно, коли брати у німців, причому корінних німців, які слідкують за станом своїх речей. Носять в сервіс, самі див-, передивляються, миють, або бувають, мені здається, приїжджі німці, скажімо так, не з наших регіонів, а з східних. От вони не дуже чесні чомусь. Не знаю. Може, це менталітет такий. Так. Викручуємо плату. Кавомашинку все одно розбирати повністю. То ми це і робимо. Так, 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 так. Від'єднуємо всі кабеля, що нам будуть заважати. Це живлення бойлеру. От, воно точно нам заважатиме. Так. Так, потроху вже звільнюємо наш кавовий апарат. До речі, моделька Passion, Passione, вибачаюсь, дуже вдала, крім невеликого корпусу. От. Але за свою ціну вона нам дає багато чого. Перш за все, заварну систему і заварний блок, як у Мелітта Баріста. І мультиклапан теж такої гарної якості.
Так, який витримує більше навантаження, ніж якщо ми порівняємо з сяйкою. Дивимося, що у нас внутрі кавомашини, а там все добре, все гарно, нема, нема ніяких питань, потьоків. Навіть е, оця частинка, вона загалом буває з великої кількості кави, тут вона в досить гарному стані. Це відсік дренажного клапана. Давайте продовжимо хлопати, клацати і знімаємо бойлер. Бо кавомолку я вже зняв і продовжую розбирання. Загалом час розбирання кавомашини займає десь від півгодини до годинки. Дивлячись, якщо що, то там може хтось прийде, заважати трохи буде, це ж таке діло. Але це не дуже довго, так. Бойлер вже у нас. Дуже гарно дивитися, коли в кавомашинці нові деталі. Вони без слідів плісняви тут. І внутрі частини. От дивіться, бойлер без слідів бруду та пилу. Це приємно. Так, давайте дренажний клапан будемо від'єднувати. Спочатку його кришку. Тут він гвинти тримаючи. Дивимося, чи тут все добре. А, <laughs> вигнута пружинка. Цікаво, цікаво. От, але, в принципі, зуби, зуби цілі. Це вже дуже гарно. Ну, то в людини він погано і працював. Не дуже розумію, як вдалося погнути ту пружину. Але буває всяке, в кожного пристроя своя історія. Когось веселе, когось не дуже. Давайте дивитися ближче. Вон, бачите, погнута пружина. Ну, так. Так. Зараз знімаю помпу. Є. Помпа знята з усім блоком. І тепер від'єднуємо трубочку скидування тиску мультиклапана. І можна весь дренажник, якщо я, звичайно, не забув ніяких саморізів, а я забув один.
Так, знімаємо оцей весь блок, допомагаючи собі обома руками. Трубочка. От наш блок дренажника. Він в гарному стані, за винятком оцієї пружинки. Ну, все це доведемо до ладу. Дренажник. Певне, поставлю новий. Все ж кавомашина гарна. І новий власник буде насолоджуватися кавою з нуля. Скажімо так, то вже а, треба, щоб все, все було в нас в ідеалі. Тож, от наша рама. Залишається її вимити, довести до ладу і провести повне ТО всіх компонентів кавомашинки. Ну, це я зроблю. А поки зробимо паузу. Тож, іде збірка нашої кавоварочки. Чисті компоненти вставляються внутрь, щоб вона отримала нарешті своє друге щасливе життя. Майже наново. То після капремонту кавомашини з тим невеликим пробігом стають в стані майже, майже нових. То сто відсотків такі варто брати, щоб зекономити а, і отримати гарну кавоварочку. Це не те, що буває, коли пробіг у кавомашин там під п'ятнадцять тисяч. Це вже, чесно кажучи, забагато. А такій машинці треба серйозний ремонт. А ці треба невелике відновлення. Ну, звичайно, крім тих компонентів, які, можливо, зламані користувачем. Ну, це буває різні варіанти, скажімо, правду. Ну, треба шукати, виявляти. Так, цим і займаємось, чесно кажучи. От. Так, тож продовжуємо збірку нашої кавоварочки. Під'єднуємо передню панель до корпуса. Це така дія, яка потребує трохи ловкості, щоб нічого не зламати. Є. Так, і ставимо а, на місце наш заварний блок. Ще трохи і будемо запускати. Передня панелька буде триматись на саморізиках, які я зараз встановлю на місце. І залишається встановити плату. І буде старт системи. Тож робимо перше тестування цієї красивої кавомашинки.
Робимо еспресо, дивимося, як вона нам його приготує. Класичний рецепт сорок мілілітрів, ну, класичний для налаштувань кавомашин Мелітта. О, фантастично. Дивіться, яка кава, це просто космос, насичена. Це все густа кавова пінка, крема. Ці машинки варять просто фантастичну каву. Давайте ще одну порцію еспресо зробимо. Тепер вже в невеличку чашечку сорок мілілітрів, як і повинно бути у справжнього еспресо. Тобто для кожного напою своя чашка. І знову ця супер кава. Давайте дивіться, яка це краса. Давайте тепер спробуємо улюблений напій всіх лате. Ця машинка дозволяє регулювати всі напої, об'єм, об'єм молока, об'єм кави для молочних напоїв, температуру, міцність, помол. Всі ці налаштування є в цьому кавовому апараті. Також є налаштування жорсткості води і всі автоматичні кнопки. Так, іде пінення молока. По моїм налаштуванням це буде сто п'ятнадцять мілілітрів. Для будь-якого напою можна, так сказати, онлайн міняти міцність. Міцність і об'єм води. Тобто перед приготуванням ви завжди можете виставити, яку міцність хочете зробити на цей напій. Це на один раз. А, і при приготуванні завжди можете міняти об'єм. От, допустимо, якщо я буду натискати більше, об'єм буде збільшуватися.
І ми отримаємо супер гарне лате. Тришарове, яке поступово опускається, малюючи нам гарні візерунки в нашій філіжанці. Ну і смакує сто відсотків. Свіже зварене лате — це супер напій. І після кожного приготування достатньо поставити якусь ємність, опустити трубочку в піддона і натиснути ОК. Про це нам, до речі, пише кавомашинка. І вона промиє молочну систему отак просто. Після кожного приготування ми видаляємо залишки молока. Пише підказочки. Трубочку в піддон, натискаєте ОК, і ваша кавомашинка промивається. Залишається тільки її зібрати, і суперапарат врятований, і може нових власників радувати як суперовим лате, так і суперовим еспресо. Все, дякую за увагу, збираю її, і вона буде готова. Ну і теж таке часте питання, як промивати цю кавомашину. Крім автоматичних промивок, яких вона буде потребувати, писати про це в меню. Заварний блочок. Раз на тиждень діставати, під холодною водою обливати з цього боку, в принципі, з усіх боків. Після чого поставити його, щоб вода стекла, і ставимо назад в кавомашинку. Серветочка. А, і також а, відсік дренажника, як його промивати. Загалом викручуємо цю панельку і там проливаємо спринцовкою з водою, з водичкою. В принципі, навіть якщо ви зробите отак, водичкою проливши, з вставленим піддоном, теж буде гарно, цього вдосталь, залишки кави будуть вимиватися і стікати в піддон. Це треба робити десь раз на місяць, заварний блок раз на тиждень. Це по промиванні кавової системи вручну. Все. Отак просто, і ви одразу отримуєте суперкаву. До речі, кавомашинка ця робить чіткі таблетки і працює дуже гарно. Рекомендую.